Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А у четвірочок е, якесь розочарування, розрив, біль, щось те, що вам буде приносити якесь сердечне таке неприємне. <clears throat> Можливо, в когось навіть, хто, в кого є проблеми з серцем, зверніть на увагу на це, будьте уважні в цей день. Е, таблеточки, тиск, все, що було добре, тому що по карті трійка мечів, можливо, фізична біль сердечна, не тільки там, не тільки енергетична, але й може фізична. Да? Але м, карта якогось розочарування, якогось болю, втрати, смертей, що завгодно. Але це те, що вас, що буде, що буде вам стискати ваше, вашу душу і, і серце. Да? З чим це? Підождіть, щось не почала викладати, не задала питання. З чим це пов'язано? Скажіть, тройка мечів, з чим це пов'язано? Об'ясніть, пожалуйста, з чим це пов'язано? Ну, те саме випадає, гляньте, те перетасувала, те сама карта випадає. Карта сімерка жезлів. Сімірка жезлів – захист позицій, боротьба. Можливо, от, ем, ну, для моїх українських, ну, у мене канал україномовний, тому, правда, <laughs> я розмовляю з південним акцентом, да? Але, бо я з Херсонської області родом. І хочу сказати, що якась, можливо, оборона наших позицій, оборона своїх позицій, можливо, вас це трішечки розочарує у п'ятницю. Да? Як, можливо, і ваших особистих, да, там якихось ем, позицій, ваших особистого якогось, ем, як воно називається воно, господи, на українській мові, все ж хочу на українській мові сказати, особистого простору, да, от якихось своїх, не підходьте, не трогайте, не нав'язуйте, не лізьте до мене, я сам розберу, да, таке, е, таке якесь воно. А також це захист е, позицій, можливо, і країни, да? Бо є якась боротьба, щось будете боро... щось, оця боротьба якась, що вона вас трохи розочарує, біль якусь принесе. З чим це пов'язано? Да, от бачите, показують рідної землі, імператриця. Боротьба з рідною землею, імператрицю може роз, ну,